Привіт, мій любий друже! Сніговик і зайчик познайомлять тебе з чарівником, помічником зими. Вгадай, про кого це вони? Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганні. І коли ж таке буває? Коли землю сніг вкриває. Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Здогадався ти, малюк? Хто це? Так, це мороз. І ми знаємо, що мороз здатен на дива. Він і ковзанку нам скував, і бурульку на даху заморозив, і носики малюкам морозить, і щічки діткам пощіпує. Привіт, малята, я Морозенко-Морозець, справжній майстер-малювець. Я малюю візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в мене лиш одна, білосніжна чарівна. Мороз малює візерунки на наших віконцях. А як же морозу вдається малювати візерунки на вікні? Пам'ятаєте, що коли тепло, віконце прозоре, чисте. Але коли на вулиці мороз, то на вікні з'являються візерунки. А все тому, що на поверхні вікна з'явилася водичка і почала замерзати, утворюючи таку красу. Погляньте, які вони дивовижні візерунки на вікні. І все це малює мороз чарівник. Малята, я знаю, що ви дуже розумні. Давайте пограємо в гру. Я ставлю запитання, а ви відповідаєте на нього. Що буде з водою, якщо її винести на вулицю в мороз? Правильно, перетвориться на лід. А що стане з калюжею під час морозу? Вірно, вона замерзне. А що буде з ручками на прогулянці, якщо не вдягнути рукавички? Правильно, ручки замерзнуть. А що робить мороз із річками та ставками?
Вірно, вкриває кригою. А на що мороз перетворює водичку, що капає з даху? Правильно, на бурульки. Ось такий помічник нашої зимоньки. Так чому ж снігова ковдра не тане? Тому що на дворі мороз. А чому не плачуть бурульки на даху? Тому що на дворі мороз. Молодці. А чому не зникають візерунки на вікнах? Тому що на дворі мороз, вірно, молодці. А чому у малят червоні носики та щічки? Тому що на дворі мороз. А чому ми на дворі розмовляємо і з ротика йде пара? Тому що на дворі мороз. Чарівник мороз буває тільки взимку. Молодці, мої розумнички, ми сьогодні з вами говорили про мороз і що буває, коли він з'являється. А зараз пропоную вам порухатись.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
А тепер прискоримося.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
А тепер іще швидше.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Дякую вам, мої гарненькі, до зустрічі!